Як правильно зібрати і взагалі користуватись супницею, мармітом, їх називають по-різному. Спочатку ми беремо ободок, одягаємо, наповнюємо нашу ємкість продуктом і вдягаємо її на ободок. Все, супниця готова для роботи. Але перед тим ми заливаємо воду. Вода буде підігрівати сам продукт. А цей ободок потрібен для того, щоб створити простір між мармітом, водою і ємкістю. Як бути з кришкою, як зробити так, щоб вона закривалася, як це все відбувається. Коли ми вдягаємо супницю, ми вдягаємо їх одночасно. Фіксуємо і закриваємо. Все. Сама ємкість фіксує дану кришку. І ось так вона повинна працювати у вас. Якщо ми одягнемо ободок окремо, наприклад, ми спочатку ставимо ємкість, потім ободок, в такому положенні ми не зможемо закріпити саму кришку. Тому ми ставимо спочатку ободок, потім ставимо ємкість і одночасно вдягаємо кришку. І ємкість з продуктом під власною вагою фіксує кришку. Більше лайфхаків дивіться на нашому YouTube каналі.